Що робиться з асфальтом, коли на його матеріалах економлять? Хто знає, дорога, нова дорога з Рівного на Луцьк, яка будується. Ось як пообвалювався, пообвалювався асфальт. І ще це по цій дорозі ніхто майже не їздить, ця дорога ще закрита.
Ця дорога мала б стати порятунком для Рівного та значно розвантажити місто від транзитних автомобілів. До прикладу, з'їхавши на розв'язці біля зоопарку, водії могли б виїхати біля Карпилівського кільця, тобто впряму на Луцьку трасу. Будівництво стартувало у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках проєкту «Велике будівництво». Так звана північна об'їзна мала складатися із шести окремих об'єктів протяжністю двадцять два кілометри. Завершити усі роботи планували до тридцятиріччя незалежності.
З впевненістю можемо сказати, що до двадцять четвертого серпня цей, ця ділянка буде здана. Північна об'їзна з трьох ділянок, по двох у нас взагалі немає ризиків, що там буде зроблено до, до двадцять четвертого серпня. Ми пришвидшимо і намагаємося зробити неможливе, щоб День Незалежності на ювілей України ми могли подарувати в області якісні дороги.
Однак за півроку до цієї дати почалося повномасштабне вторгнення. Тоді оцінювалося, що об'їзна готова на орієнтовно вісімдесят відсотків. І хоча будівництво заморозили, на окремих ділянках все ж їздять. І навіть регулярно влаштовують змагання стрітрейсери. Через примусове замороження будівельних робіт на окремих частинах дороги з часом утворились пошкодження і руйнування. Однак уже зовсім скоро можливе відновлення масштабного будівництва. Для цього з державного бюджету мають виділити понад чотириста мільйонів гривень.
Станом на сьогоднішній день у нас є вже переможець торгів і триває юридична процедура узгодження договірних цін і решти паперової, скажімо так, роботи, яка потрібна до, для заключення договору на відновлення робіт з будівництва шестикілометрової ділянки. І вже є оголошена процедура торгів на проведення реконструкції чотирикілометрової ділянки, там, де станом на сьогоднішній день проїзд неможливий.
Із шести об'єктів об'їзної три уже повноцінно функціонують. Завершити необхідно ще половину.
В дві тисячі двадцять п'ятому році в планах завершити будівництво кільцевої розв'язки на автомобільній дорозі Ен двадцять п'ять і провести найбільш критично важливі роботи для того, щоб максимально законсервувати і уможливити подальше виконання робіт на шестикілометровій ділянці будівництва. Мова йде про ліквідацію наслідків стихії, наслідків природних впливів, там, де не була дороблена система поверхневого водовідведення і почали утворюватись Розмиви і почало руйнуватися земляне полотно.
Відкрити північний обхід Рівного в службі відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області планують у дві тисячі двадцять шостому році. Нагадаємо, нова магістраль протяжністю загалом двадцять два кілометри дозволить транзитному транспорту, що рухається з Києва у бік Луцька і навпаки, оминати Рівне. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.